Це звичайнісіньке, на перший погляд, фото захисника Шахтаря Юхима Коноплі із обраницею Анастасією свого часу наробило чимало галасу у спортивному медіапросторі України. Справа в тому, що перед тим у Насті були стосунки з оборонцем «Динамо» Денисом Поповим.
В Инстаграме познакомились.
В Інстаграм.
Да, в Инстаграме.
Где обычно все знакомятся. <laughs> Большинство, мне кажется.
Да? Вже на вулиці не клуби, клуби, ні?
Да такого, думаю, уже нет.
Нет, клубы точно нет. И встречались, потом начали жить постепенно вместе. Вот приехали, полноценно живем вместе. Завели собачку.
Першим у соцмережі надрукував Денис.
Ні, ну просто тобі, напевно, багато дівчат пишуть е, в Інстаграм.
Ну, я тогда в дубле был, тогда, ну, особо такого не, <laughs> не было внимания. Да, это сейчас так есть, ну, я на это не смотрю.
Зараз пишуть йому дівчата.
Я не проверяю.
Да я не даю телефон.
Анастасія не приховувала, що хлопець контролював контент її соцмереж, але подавала це так, наче й сама не була проти.
Такого нет.
Тобто у тебе не буде такого там відверті фотки взагалі.
Нет.
Ну, пару было, признаюсь.
Ну, было у меня там с отдыха в
Ну от.
Назло мне.
купальнике. Я всегда, если спрашиваю, можно что-то выставить, там даже если малейшее что-то, нет, нельзя.
Тобто ти прям запитуєш, що якщо щось таке, то треба перепитати.
Ну, конечно, да, потому что потом будет скандал, но зачем?
Анастасія навчалася на факультеті міжнародних відносин в Києві, але без вагань була готова взяти академвідпустку і податися навіть в іншу країну за футболістом. До прикладу, коли у Попова були варіанти із чемпіонатом Бельгії.
Мне надо было сто процентов ее брать, потому что, <laughs> ну, у нее не было бы выбора. Мне надо было как-то бы помогать, там с языком, она знает хорошо язык, я не знаю, ну, как-то в этих планах, в этом плане.
Коли ж пара розпалася, Анастасія розповіла, що ці стосунки були аб'юзивними.
Темперамент такий важкий і в нього, і в мене, і ми просто не змогли ніяк.
Дуже молоді ще були.
Так, ком- комунікації не було адекватної, і це були постійні сварки і так далі.
Ре- Ревнощі, напевно,
Так, дуже сильні. Ось там мені не можна було, не дай Боже, в купальнику фото, це все.
викладати.
Коли ж уперше в мережу потрапили фото Анастасії з новим обранцем, Попов дозволив собі грубий образливий коментар на адресу колишньої.
Что может заставить человека написать такое просто про девушку в соцсетях? Не берем эту чисто ситуацию, просто про любого мужчину. Написать такое про девушку. Ну, я не влазил, типа, в этот конфликт. Я понимал, что это абсолютно детский сад, в который мне даже не стоит, ну, соваться.
Анастасія після образ колишнього не промовчала.
Хочу отметить только тот момент, что с апреля месяца я не состою в отношениях с данной личностью. И, к сожалению, я не могу отметить тут Попова, потому что он меня заблокировал. <laughs> В принципе, его комментарии я тоже не вижу. Но я хочу сказать, Денис, на твоем месте я бы молчала.
Однак образи у коментарях продовжилися.
Ну, це лише малість. З того, що я чула в свою адресу, і І з того, що бачили мої близькі.
Ну, це як образа на те, що ти е, з ним е, розійшлась.
Ну, мабуть, так, але я не розумію, чого, бо розійшлися ми, ну, дуже некрасиво з його там сторони. Це була, ну, навіть, не можу сказати, це було обоюдне рішення, але він, мабуть, навіть більше цього хотів.
Власне, через деякий час після розриву стосунків з Поповим Анастасія познайомилася із футболістом з протилежного табору, уже згаданим нами захисником Шахтаря Юхимом Коноплею.
Я сиділа після роботи ввечері, і мені дзвонить подруга, каже, поїхали по, е, повечеряємо з тобою. Я кажу, ні, я не хочу, в мене робота, мені там в сьомій ранку вставати, я, ну, не піду. А вона мене вговорила, і ми поїхали вечеряти. Він мене побачив. Я була в компанії, він мене побачив, і потім він мені вже пише там в Інстаграм через декілька днів.
Дівчина стверджує, що цього разу мала пересторогу щодо стосунків з футболістами.
Я дуже не хотіла стосунків з футболістом, бо в мене був такий невдалий <laughs> опит. Ось. І е, коли я з ним познайомилася, я була дуже така уважна стосовно того, як він поводиться, які в нього наміри. І е, я йому дала зрозуміти, що або ти будуєш серйозні стосунки, або все, ми не спілкуємося.
І вже через два роки Анастасія і Юхим стали подружжям, а згодом батьками дівчини Анни Аврори.
Ми так друг на друга. Ну, і вона каже, якщо буде, ну, подвійне ім'я, Анна Аврора, я буде дуже, ну, буде дуже гарно. Тим паче, що вона Юхимівна, там можна було назвати як <laughs> взагалі, як, як хотілося. Тому і, ну, дуже гарно.
Розповідаючи про Юхима Коноплю, не можемо не згадати нещодавні його зашквари. Мережею розлетілися скріншоти, на яких видно лайки футболіста Шахтаря під відео українофобського уже мертвого політика Жириновського та під нарізкою голів форварда Романа Павлюченка, який цілком толерує режим Владимира Путіна і навіть його підтримує. А ще Конопля вподобав відео із назвою «Росіяне для слабих і медленних». Коли довелося відповідати за власні дії, Юхим спершу різко відкинув усі звинувачення і попросив перевіряти інформацію, а ще спробував прикритися виступами за збірну України. Але номер не пройшов. Тож Конопля визнав, лайки таки ставив, але не вкладав у це ніяких намірів і не підтримував російських діячів. А ще через кілька днів Шахтар оголосив: провели внутрішнє розслідування.
Гравець визнав помилковість своїх дій, повністю усвідомив їх неприпустимість і щиро попросив вибачення в уболівальників, команди та клубу. Юхим Конопля також долучився до придбання пікапа для представників фанатського руху «Шахтаря», які нині захищають Україну на фронті. «Шахтар» вважає ситуацію вирішеною та продовжує співпрацю з гравцем у дусі відповідальності, поваги і підтримки українських захисників.
Юхим, до слова, пішов за кейсом румунського легіонера «Динамо» Владислава Бленуце, який після схожого скандалу перерахував першу українську зарплату розміром у сімсот тисяч гривень на потреби повітряних сил України.
Але повернемося до Дениса Попова. Через кілька місяців після розриву з Анастасією він з'явився на публіці із новою дівчиною.
Это уникальная спортсменка. Я думаю, что еще десятилетиями такой спортсменки не появится в мире. Все это признают, даже те же японцы. У нее такой целеустремленный, жесткий взгляд. Хотя вот по жизни посмотрите, а у нее взгляд мягкий. А на татами она меняется.
Дар'я Білодід – наймолодша чемпіонка світу із дзюдо в історії. Вперше вона тріумфувала на світовій першості у сімнадцятирічному віці, а через рік повторила це неймовірне досягнення.
Я можу сказати, що я відрізняюся від всіх підлітків. Я говорю про шкільний вік ще, коли у всіх були стосунки, там, перше кохання, я була на тренуванні в цей час, мені було не до цього. Але я не жалію про це, тому що життя довге і дзюдо – це тільки коротенька частина мого життя.
За свій стиль на татамі Дар'ї дали прізвисько «Анаконда». Хоча змії, до речі, є її фобією. І, власне, на презентації документального фільму про українську чемпіонку її побачили поруч із Денисом Поповим. Вперше вони один одного зафіксували під час нагородження президентом Зеленським на олімпійській базі в Конча-Заспі. А трохи згодом уже познайомилися через соцмережі.
В каждом виде спорта по-своему тяжело, но у нее очень, очень тяжелый вид спорта и очень тяжелая работа. Она много трудится, чтобы добиться результата.
Вам важко графіки ваші узгоджувати в плані тренувань?
Есть такое, да.
Попов і Білодід одразу стали однією з найпомітніших пар України. Ефектний союз багато обговорювали, але спортсмени намагалися не читати про себе у соцмережах.
Ну, ви дві сильні людини, от такі, знаєш, спортсмени, які йдуть до кінця. Ви розумієте один одного, да, в цьому плані?
Да, да. Главное, что нам хорошо.
Але через кілька місяців стало відомо, що зіркова пара розпалася. На запитання про причини футболіст коротко відрубав. Краще у Дар'ї запитайте. Зараз Попов – одружений чоловік. Його обраницю також звати Дар'я. Однак вона не публічна людина, соцмережі активно не веде, а профіль закритий. Пара побралася ще у грудні дві тисячі двадцять першого, а зараз виховує сина Даню.